Так, друзі, вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України з Кульченко Анжелами з півдня Одеської області. Дякую всім за побажання. Трошки я перехворіла цим, ну так, у мене одне горло болить. Скажу, що я вперше в житті захворіла цим горлом. Я навіть не знаю точно, як лікуватися. Тому, може, у кого які є дієві способи, напишіть, будь ласка, я буду вам дуже рада. Бо горло болить страшне. Я ніколи, я кажу, я ніколи не хворіла горлом, ніколи не боліло. Хочу зняти юку, тому що ми вже ось зараз виїжджаємо в Одесу. Не знаю, чи застану я ще її цвітіння, тому що в нас он зранку хоч і був приморозок, ну такий не приморозок, таке. Зараз вже тепло. Вдень обіцяє бути просто спека. Видно, зараз тихо, гарно. Кілька днів від мене відео не буде, не переживайте. Я просто буду в гостях в Одесі у сина, у Олі. Потім, коли приїду, викладаю відео, що я там не знімала. Як бачите, ще доволі тепло. Сусіди, мабуть, дрова пиляють. Німфеї ще вдень розкриваються, як не дивно, майже вже середина листопада. До речі, сьогодні моєму сину день народження, йому 33 роки. Підемо привітаємо. До дитини я не піду, хотіла дуже подивитися онучку свою, але ще не піду до дитини, тому що хвора не можна. <coughs> Ну, то таке. Друзі, до побачення всім. Через кілька днів знову побачимося. Бажаю всім гарного, тихого дня.